Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі двадцять четверте листопада, неділя. І в неділю у мене на каналі ви маєте змогу подивитися програму «Від неділі до неділі». Програму про події у світі протягом тижня, які, на мою думку, варто згадати або нагадати. Протягом цього тижня, ну, всі слідкували і цікавилися тими прізвищами, які новообраний старий новий президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп називав в своїй новій адміністрації. Також е, всі дуже звернули увагу, ну, Близький Схід, війна і те, що Міжнародний кримінальний суд там видав ордери на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю, міністра оборони Ізраїлю і керівника військового крила Хамас, і реакцію у світі на це. Також війна в Україні – це і дозвіл завдавати ударів, це відповідь, як заявив Путін в своєму зверненні на цей дозвіл завдавати удари вглиб території Росії, дозвіл Україні, зброю, яку Сполучені Штати Америки нам надають, та Велика Британія і Франція. Це питання Ірану, там ядерна програма. Отже, давайте подивимося, що, на мою думку, варто нагадати, згадати цього тижня, що минув. Неділя, сімнадцяте листопада. США. Президент США Джо Байден дав дозвіл завдавати Україні ударів вглиб території Росії американськими ракетами «Атакамс». Італія, хто цікавиться тенісом в Італії, в Туріні завершився фінал ай ті пі, так, і перемогу здобув італієць Янік Сіннер. Він виграв в фіналі у американця Тейлора Фріца з рахунком шість чотири, шість чотири. Понеділок, вісімнадцяте листопада. В Бразилії під головуванням, керівництвом президента Бразилії Лули да Сілва відкрився е, саміт джі двадцять. Ну і він, і йому вдалося де Сілва вивести на обговорення свій глобальний альянс проти голоду та бідності та переконати колег підтримати принцип співпраці для оподаткування найбагатших. І це, до речі, лідери, вони це сприйняли. І з повною повагою до фіскального суверенітету ми будемо прагнути співпрацювати, щоб забезпечити ефективне оподаткування дуже багатих людей, пообіцяли глави держав свої спільні заяви. Ця ініціатива вже ухвали-, була ухвалена міністрами фінансів джі двадцять під час зустрічі в Ріо у липні, ну а понеділок це тільки вже було фактично ратифіковано на найвищому рівні. Вівторок, дев'ятнадцяте листопада. США. SpaceX запустили свою мега-ракету Starship у вівторок, але їй довелось відмовитися від спроби зловити її перший ступінь за допомогою механічних інструментів, зазнавши невдачі в цьому складному маневрі, який їй, тим не менш, вдалося зробити минулого місяці. Ну і треба відзначити, що подивитися це випробування приїхав новообраний Дональд Трамп, і от таке випробування зазнало фіаско, коли Трамп хотів його побачити. Венесуела. Сполучені Штати заявили вівторок дев'ятнадцятого листопада, що визнали лідера опозиції Едмундо Гонсалеса Урутію обраним президентом Венесуели на виборах двадцять восьмого липня. Про це написав держсекретар Ентоні Блінкен в соціальній мережі X. Ну, а в Венесуелі назвали це, ну, смішним визнання і причиною вважають, що адміністрація Байдена вирішила використовувати цей термін через те, що буде десятого січня інаугурації Мадуро, який був обраний на третій термін. Про це написала на сайті Ель Національ. Середа, двадцятого листопада, США. Комісія Конгресу США з етики заявила, що все ще не бажає оприлюднити там усі ці свої розслідування, звіт про порушення Мета Гейтса, кандидата Дональда Трампа на посаду генерального прокурора. Ну, там мова йде про те, в середу ей бі сі News заявили, що він там платив двом жінкам понад десять тисяч доларів. Серед цих оплат були і за секс. Ну і, як, скажімо так, це стало таким, ну, поштовхом для того, щоб потім згодом Гейтс і відмовився від посади, від кандидатства на посаду генпрокурора США. Іран, як стало відомо у середу двадцятого листопада, з дипломатичних джерел європейські країни та Сполучені Штати подали до Ради керуючих Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ резолюцію, яка засуджує відсутність співпраці Ірану з ядерної проблеми. Ну, була підписана в дві тисячі п'ятнадцятому році оця така ядерна угода з Іраном, що він свою там призупиняє, чи, скажімо так, не так швидко розвиває ядерні свої дослідження, ядерну програму, і за це там знімаються санкції. Було багато цього після цього різних прийнятих рішень, санкції виходили, США вийшли, коли Дональд Трамп був перший раз президентом США. Ну, але бачимо, що це питання все рівно є одне із актуальним, бо всі побоюються, що Іран дуже близький для, до створення е, ядерної зброї. Про це, до речі, і цього тижня заявив колишній прем'єр-міністр Ізраїлю Барак. Четвер, двадцять першого листопада. Румунія. В четвер Румунія підписала контракт на придбання тридцяти двох винищувачів невидимок еф тридцять п'ять. І це було оцінено в шість і п'ять мільярдів доларів. Це, до речі, дуже серйозна насправді дія. І Росія, Росія в четвер ухвалила остаточно цей проект бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий рік, і в двадцять п'ятому році там вже на тридцять відсотків буде зростання військових витрат. Це складе, ну, по сьогоднішньому курсу сто двадцять сім мільярдів євро.
У дві тисячі двадцять четвертому році національний військовий бюджет уже зріс майже на сімдесят відсотків за один рік, і, за словами президента Путіна, цього року з інвестиціями в безпеку він склав вісім і сім відсотків В В П, що сталося вперше в Росії після розпаду С С Р понад тридцять років тому. Ну а в дві тисячі двадцять п'ятому році це буде трохи більше шість відсотків В В П і фактично сорок відсотків всього федерального бюджету буде йти на військові витрати і на безпеку. П'ятниця, двадцять другого листопада, Азербайджан. Відповідно до нового проекту угоди, опублікованого у п'ятницю двадцять другого листопада на щорічній конференції ООН зі зміни клімату в Баку, пропонується встановити внесок розвинутих країн фінансування клімату для країн, що розвиваються, на рівні двісті п'ятдесят мільярдів доларів на рік до дві тисячі тридцять п'ятого року. Це перша цифра була така озвучена після двох тижнів переговорів. Там в п'ятницю, в принципі, мали завершитися все це, ну, але було продовжено на два дні, бо цю пропозицію потім згодом відхилили. С Ш А. Дональд Трамп у п'ятницю двадцять другого листопада номінував Скотта Бессента, засновника інвестиційної компанії Key Square Group, який є тривалий час близьким до родини Трампа. Також Дональд Трамп обрав нову претендентку, першу жінку генпрокурора Флориди Пем Бонді, на посаду генпрокурора після того, як Мет Гейтс зняв свою кандидатуру на посаду генпрокурора С Ш А. Ну, він там зустрічався в Сенаті, тобто цей такий суспільний розголос, несприйняття, ну, зіграло роль, і він свою кандидатуру зняв. До речі, він перед тим навіть пішов, склав повноваження конгресмена і заявив, що він не буде там знову щось балотуватися. Бо якщо він склав там е, свій мандат конгресмена, то ніби тоді комісія з етики Конгресу С Ш А ніби не має публічно публікувати оцей звіт, який там його звинувачує в різних, скажімо так, розвагах, розвагах в лапках, непристойних. Південна Корея. Росія поставила Північній Кореї ракетні системи протиповітряної оборони в обмін на відправку своїх військ для підтримки військових зусиль Росії проти України. Про це заявив у п'ятницю високопоставлений південно-корейський чиновник. Тобто, бачимо, співпраця там продовжиться. Ну, там було сказано, що в надані ці якраз система П П О для посилення захисту Пхеньяну, столицю К Н Д Р. Ну, а щодо там якихось інших серйозних технологій, ну, як йдеться, то це навряд чи буде на початковому етапі от, розміщення північно-корейських солдатів в Росії, там, там трохи більше десяти тисяч, була інформація, що там ніби до ста там, тисяч, можливо більше, може Північна Корея згодом розмістити в Росії. Нікарагуа. Парламент Нікарагуа у п'ятницю двадцять другого листопада схвалив конституційну реформу, яка розширює повноваження дружини президента Даніеля Ортеги Розаріо Мурільо. Вона є зараз віце-президентом, тепер вона буде співпрезидентом. От така от Цікава, на мою думку, новина. Ну, Даніел Ортега у вівторок цю реформу, там зміна ста статей Конституції, представив у п'ятницю, парламент оголосно проголосував. Ну, він був в вісімдесятих роках президентом, а потім повернувся до влади у дві тисячі сьомому році. До цього часу є президентом Нікарагуа. С Ш А. У Нью-Йорку суддя у справі Дональда Трампа про приховані виплати порноакторці Стормі Даніелс призупинив у п'ятницю на невизначений термін винесення вироку. Він був, мав бути призначений на двадцять шосте листопада. Суддя Хуан Мерчан вирішив уповноважити адвокатів сорок п'ятого, а незабаром сорок сьомого президента С Ш А подати апеляцію до другого грудня про скасування всієї процедури та судового процесу, який проходив у Нью-Йорку навесні. Ну, от обрання президентом Трампа, воно, безумовно, дає йому серйозні переваги в тих всіх судових процесах. Побачимо, чим то все реально згодом завершиться. Субота, двадцять третє листопада. Іран. У суботу, двадцять третього листопада, Сполучені Штати, Франція, Великобританія та Німеччина висловили глибоку, глибоку стурбованість. Ну, ми глибоку стурбованість вже з вами також знаємо, що це таке. На жаль. З приводу введення в експлуатацію нових передових центрифуг, оголошених напередодні Іраном у відповідь на критичну резолюцію Відня, яка засуджує його ядерну діяльність. Ну, те, що ми з вами згадували, що стало відомо, що подали отакі, таку заяву стосовно того, що Іран не йде на співпрацю з ядерною проблемою. Ну, він їм у відповідь взяв, заявив, що він запустив нові центрифуги. Тобто, замість того, щоб відповісти на резолюцію співпрацею, Іран планує відповісти подальшим розширенням своєї ядерної програми способами, які не мають достовірного мирного виправдання. Засудили чотири країни у своїй спільній заяві, опублікованій Держдепартаментом С Ш А. І неділя, двадцять четвертого листопада, Азербайджан. Наприкінці двотижневих гарячих переговорів країни з усього світу на зустрічі в Баку в неділю двадцять четвертого листопада схвалили угоду, яка передбачає щонайменше триста мільярдів, так, яка для роз, країн, що розвиваються, щодо змін клімату. Воно більше, звичайно, багаті ці країни якраз роблять ці всі зміни, ці викиди. Ну, але двісті п'ятдесят ми з вами згадували, що було в Баку, їх відхилили. Там ніби навіть були серйозні проблеми, на дві дні продовжили, все-таки зійшлися на цифрі триста мільярдів, хоча вона і не задовільняє країни, що розвиваються. Ну, це, ці, ці нові зобов'язання там підвищують сьогоднішні зобов'язання на сто мільярдів доларів у рік для багатих країн. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте. А хто ще не підписався, підпишіться на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення своїх програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!